В одному місті, не дуже великому, але й не дуже маленькому, дуже схожому на те, де живеш ти, жив був хлопчик. Звали його Тимошка. Був Тимошка дуже хорошим хлопчиком, мав багато друзів, завжди був радий допомогти іншим і нічого не боявся. Вірніше, майже нічого не боявся, крім темряви. Де б він не був, у що б не грав, як тільки починало темніти, він відразу поспішав додому. Та й спати він не лягав, поки мама не запалювала настільну лампу біля ліжка. Вночі хлопчик з кімнати своєї вийти боявся. Якщо треба було сходити за водою або в туалет, він відразу кликав маму. Але одного разу сталася з Тимошкою така от історія. Одного літнього вечора грав він з хлопцями в м'яч в сусідньому дворі. Загрався, а коли помітив, що вже сутінки згущуються, відразу ж кинувся додому. Для того, щоб потрапити у свій двір, треба було пройти під мостом. Так ось, пробігаючи під тим самим мостом, хлопчик почув, що над його головою хтось плаче. Підняв він голову і побачив, що на мосту сидить маленька дівчинка приблизно його віку. Вона то й плакала. Сльози текли по її худеньких щоках і падали на коротеньку сіру сукню. «Ох, бідна», – подумав хлопчик, – «напевно, вона забралася туди, а злізти не може, ось і плаче». Оскільки Тимошка був добрий, сміливий хлопчик, він, звичайно, вирішив дівчинці допомогти. «Ти чого плачеш? Боїшся? Давай руку, я допоможу тобі спуститися». «Я не боюся спускатися. Я плачу, бо зі мною дружити ніхто не хоче. Всі мене бояться». «Як бояться? Чого тебе боятися? Кому ти можеш шкоду заподіяти?» «Не знаю кому, але всі мене бояться. А мені так хочеться мати друзів». «Так давай я буду твоїм другом. Як тебе звати?» «Темрява».
Як темрява? Та сама темрява, що вночі буває. Так, та сама. Ось бачиш, і ти злякався і дружити більше не хочеш. А я ж нічого поганого не роблю, тільки приходжу на землю, коли заходить сонце, як мене вчили мої батьки, мама темна ніч і тато король сутінків. А ти правда нічого поганого не робиш? Правда, нічого поганого. Але я все-таки тебе боюся. Що ж робити? Сиділи і не знали, що робити, як допомогти один одному. Раптом місяць, який спостерігав за ними з висоти, спустився нижче і заговорив. Я знаю, як вам допомогти. Вам все-таки треба подружитися. Тоді у темряви буде друг, і вона не буде так засмучуватися. А ти, Тимошка, перестанеш її боятися. Адже ми не боїмося своїх друзів, так? Темрява й Тимошка вислухали пораду місяця, і їм здалося, що він правий. Ну, давай подружимося. Давай. А тепер мені додому пора. Адже вже дуже пізно. Мама переживає, я ж завжди завидна повертаюся. А давай я тебе до будинку проведу. І вони пішли по вулиці, хлопчик Тимошка і його подруга Темрява. І Тимошці було ні крапельки не страшно. З тих пір Тимошка не боїться темряви. Йому вже не треба запалювати лампу, коли він лягає спати. А темрява, коли спускається на землю, завжди йде провідати свого друга.